Вже понад 20 років вона пліч-опліч з Віталієм Кличко. Ганна Старостенко головувала над діяльністю найскандальніших департаментів КМДА, які не раз горіли на сумнівних закупівлях. Гвалтівні рішення на користь забудовників, знищення архітектурних пам'яток і хто винен у жахливому харчуванні дітей у школах. Дивіться вже за мить. Ганна Старостенко народилася 13 травня 1978 року в СМТ Варва Чернігівської області. Закінчила Український гуманітарний ліцей КНУ Шевченка, а потім здобула ступінь магістра і кандидата політичних наук в Інституті міжнародних відносин у тому ж КНУ. Окрім цього, здобула післядипломну освіту в Німеччині і стажувалася у посольстві України у ФРН. Приблизно в той самий історичний період мер Кличко феєрив у Німеччині в якості боксера. Політична кар'єра пані Старостенко почалася ще в далекому 2005 році і якраз із тих самих тісних зв'язків з братами Кличками. Ще на початку становлення у ролі політика Віталія Кличка Ганна Старостенко працювала в його команді помічником-консультантом з політичних і соціальних питань. У тому ж 2005-му вона навіть стала президенткою благодійної організації «Фонд братів Кличків», а з 2008-го балотувалася до Київради від блоку Віталія Кличка. 3 з 3. Потім з 2010 року, коли фракція переформувалася і стала називатися «Удар Віталія Кличка», стала її членкинею і обійняла посаду секретаря фракції «Удар» у Київраді. Так Віталій Володимирович довірив давній знайомій менеджмент своєї партії. Перед доленосним для Кличка 2014 роком, коли той став мером, Старостенко обійняла посаду помічника-консультанта Кличка.
Digitalization.
Digitalization.
Ще не втомилися від прізвища Кличка?
Люди як мухи і бджоли.
З 2014-го за розпорядженням міського голови Ганна Вікторівна вже заступниця голови КМДА з гуманітарних питань. У 2015-му балотувалася до Київради від спільної партії Кличка Порошенка «Солідарність». Тоді ж і очолила комісію з питань освіти, науки, молоді, сім'ї і спорту. З 2016-го з подачі мера координувала діяльність найбільш халатних департаментів – культури, освіти і науки, молоді і спорту, управління охорони культурної спадщини, управління туризму і службу у справах дітей. До підвладного їй департамента освіти і науки, молоді і спорту КМДА вже давно виникло чимало питань. До речі, головує в цьому департаменті підвладна Ганні Старостенко Олена Фіданян, про яку КиївВлада робила декілька сюжетів. Тикайте на посилання. За звільнення тієї Фіданян активісти навіть робили петицію. За словами киян, Фіданян стимулює незаконні побори з батьків школярів та дошкільнят, які іменуються як добровільні внески, так названі наштори чи нашпалери.
А про відверто хренову їжу взагалі мовчимо. Проте нашій владі із Старостенко, як її активної представниці, схоже, байдуже. Не менш скандальним, на думку ЗМІ, є Департамент культури КМДА. Начальниця там Діана Попова. Ця жінка на момент призначення не мала жодного відношення ні до держслужби, ні до культури. Натомість Діана була власницею елітного комплексу «Магнат» і директоркою ресторанного бізнесу. Можливо, в КМДА подумали, що вона може бути ефективним менеджером, а отже і очолити один з найважливіших департаментів КМДА. Подейкують, що ця Попова причетна до елітних стрип-клубів, але то вже зовсім інша історія. Отож до департаменту культури. З 2014 року столицю заполонили скандали, пов'язані з конкурсами щодо призначення нових керівників столичних музеїв і театрів. Як виявилося, ті конкурси проводилися із грубими порушеннями законодавства, а у верхівки департаменту майже скрізь виявилися лише потрібні люди. Звісно, що люди культури були невдоволені цим. Недоброчесність міських чиновників, скоріш за все, і призвела до ліквідації легендарного театру пластичної драми на Печерську. Про це писали і самі співробітники. І, як не дивно, у списку винних наша Старостенко. Мабуть, через відсутність належного керування від Старостенко департамент культури не раз опинявся на перших шпальтах новин. У поганому сенсі. Так, у листопаді 2016 року Ганна Старостенко фактично ігнорувала жахливий стан пам'ятки архітектури XVIII століття, один з корпусів Національного музею декоративного мистецтва. У 2017 році НАЗК звинуватила 6 депутатів, у тому числі і Старостенко, в порушенні низки законів. Фактично, за законом не можна всістися на два стільці одразу – депутатство в Київраді і чиновництво в КМДА. Тобто та фактично ламає демократичні принципи, здійснює і законодавчу, і виконавчу владу одноосібно. Проте міський голова це тупо проігнорував, не вчинивши жодних дій.
В мене вже питали після деяких.
У тому ж 2017-му антикорупційна комісія Київради разом із активістами вимагала звільнення Ганни Старостенко. Як повідомляла КиївВлада, легендарний тріумвірат Марини Хонди, Олени Фіданян і пані Старостенко активно зловживали своїми службовими повноваженнями, а також заважали повернути містянам викрадений у 2001 році дитсадок по вулиці Чикаленка. Як менеджерка КМДА та відверто провалила навіть будівництво дитсадка по Великій Васильківській. Про інтереси киян і годі думати. Побори з батьків, жахлива їжа в їдальнях шкіл, знищення пам'яток і ліквідація театрів – все це, схоже, не заважало Старостенко.
У 2017-му Ганна Старостенко ненадовго відійшла від політичних справ і вдалася до материнства. Таким чином, аж з 1 грудня 2020 року заступниця Кличка вийшла з декрету і повернулася до депутатського крісла. Тоді ж їй пан Кличко врізав повноваження, але нагородив не менш привабливим департаментом охорони здоров'я КМДА. Нагадаємо, що очолює цей департамент скандально відома Валентина Гінзбург. Про те, як відверто намагаються красти гроші на здоров'я містян, дивіться у наших сюжетах за лінком в описі. Ну як, сподобався персонаж? А поки ви пишете відповіді в коментарі, подивіться інші досьє заступників Кличка, наприклад, про керівника апарату КМДА Дмитра Загуменного, якого підозрювали у допомозі ухилянтам. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.